Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо про алое. Які властивості має алоє, які особливості догляду за алоє, які помилки є при пересадки алоє. Також хочеться зупинитися, а що ж це взагалі за рослина? Я думаю, що нема такого квітникаря, в якого на вікні не росте алоє. Алоє є взагалі принаймні десь чотириста видів, але найпопулярніші, які володіють дуже великими корисними властивостями, це є алоє вера і алоє, як називають його, деревовидне алоє. Ось перед вами деревовидне алоє. Звичайно, це не дуже стара рослина. Через те, що рослині більше п'яти років, то вона вже виростає завелика, ми вже її, в принципі, цю рослину зрізали, а це вже, як то кажуть, діти, паростки від алоє старого, і які ми укорінювали, а потім ось вже в такому вигляді алоє наше підросло. Взагалі, алоє – це така багаторічна рослина, вона родом із Східної Африки. І в природному середовищі рослина може виростити до одного метра. Але, звичайно, на нашій території, на Україні, ми не бачимо алоє, яке б росло в природі, через те, що це дійсно рослина, яка любить тепло. Чому називається рослина алоє? Через те, що вона, як перекласти її на українську мову, це називається гіркий. І сік алоє являється гірким. Але, як то кажуть, байдуже, що він гіркий, але ця рослина дуже має лікувальних багато властивостей. Але я розповідь про алоє хочу поділити на дві частини. Сьогодні ми поговоримо про особливості догляду, а в слідуючому відео я запрошую всіх на перегляд, ми поговоримо, як дізнатися, чи підходить сок алоє вам, чи у вас немає алергічної реакції, як ми саме заготавлюємо сок алоє, які такі найпоширеніші рецепти, які приміняються і в нашій сім'ї, і взагалі між людьми. Я б дуже хотіла попросити вас, якщо у вас є такі рецепти, які ви випробували на своїй сім'ї, напишіть в коментарях, це буде всім дуже цікаво. І, звичайно, я скажу велике-велике вам спасибі через те, що обмінювання досвідом – це і є принцип нашої програми, принцип нашої аккаунта.
І так, дорогі друзі, ми поговоримо про особливості догляду за алоє. Ну, особливості в догляду як таких аж дуже багато немає. Алоє, він неприхотливий така рослина. Єдине, що хочеться сказати, що дуже добре почуває себе алоє, коли воно знаходиться на південно-східному або південному-західному вікні. Через те, що прямих лучів сонця, променів, ну, можуть бути опіки листя. А коли воно знаходиться і в теплі, і в сонці, воно прекрасно росте, прекрасно себе почуває. І від цього ми маємо і широкі, великі, ви бачите, листочки, м'ясисті листочки. І, звичайно, і звідси ми отримуємо наш цілющий сік. І, ну, це поговоримо в другому відео. Що я хочу сказати, які саме особливості? Особливості полягають у поливі. Адже рослина ця сукулент, і, як ми говорили, вона родом із Східної Африки. Через те і вона не любить переливів. І особливо треба звернути увагу на поливання. Адже якщо ви перелиєте дану рослину, то корінь може гнити і рослина може пропасти. Які є признаки рослини, коли її є перелив? Якщо перелив рослини, вона міняє повністю колір, і на ній появляються такі плямки. Тоді ви повинні знати, що треба дуже швидко прикоротити полив і не поливати рослину не менше три неділі. І тоді рослина відновить свої сили і свою окраску. Також, якщо ви не дополили рослину, то вона також міняє трошки колір, то ви повинні розуміти, що треба полити. Ну, взагалі поливається рослина, коли верхній шар ґрунту, він добре підсох. Він підсох, цей верхній шар ґрунту, пальчиком ви можете упхати пальчик і побачити, і наскільки він підсох. Почекати ще неділю, а потім полити грам сто-сто п'ятдесят води отак по округу риночки, для того, щоб вода не попала е, у, ви ж бачите, як листочки будуються, щоб вода не попала і не залисла, не зависла тут, не, не загнилася у стовбурі. Вода любить попадати по округу риночки. З поливом ми розібралися. Дуже багато помилок є при пересадці самої рослини. Коли рослина, вже її пересаджувати, ну, рослину пересаджувати можна ну, і через років п'ять. Вона росте висока, їй робиться опора, і вона лише нарощує листкову масу. А по округу самої рослини ростуть, як то дітки, її паростки. І тоді ці паростки треба забирати для того, щоб сама рослина була не Соковита і гарна через те, що нам вона потрібна в лікувальних цілях. І коли вже в нас з'явилися отакі паростки кругом рослини, ми їх забираємо і висаджуємо. Так як в нас і тема сьогоднішньої розмови це магічні властивості рослини, то якщо слухати езоретиків, то якщо ця рослина буде рости у вас на кожному вікні, і в дитячій, і в гостинній кімнаті, і в спальні, то це тільки додасть здоров'я вашій сім'ї. Тому завжди треба висаджувати маленькі ці пагони, і хай рослина та розвивається, а у вас буде нова рослинка. Подаруєте її друзям, якщо у вас вже нема де її садити чи ставити. Як же ж ми маємо пересаджувати ці пагони? Перший помилка є квітникарів, які жаліються, що чомусь у мене не росте алоє, що кладуть, як по привичці, рослину у водичку. Це дуже велика помилка. Коли ми відокремили рослину від основної частини, то ми повинні звернути увагу. Ось бачите, ми її відокремили від основної рослини. Вона тут, е, треба гострими ножничками легенько її відрізати. Ми повинні забрати легенько листочки, щоб вони в нас не загнилися. Ви бачите, ми їх не відриваємо, а якби забираємо, вони дуже легко забираються, листочки ці. Для того, щоб в нас побільше залишилося місця, щоб відростилася коренева система. Оце ми так підготавлюємо наш череночок для посадки. Але ні в якому разі ми не ставимо його у воду. От ви бачите, постояло в нас двоє суток спеціально для відео, і вже ви бачите, появляється загнивання самого зріза. У воду ставити не можна. Ми, звичайно, можемо спасти наш череночок. Що ми для цього робимо? Ми гострим, гострим предметом зрізуємо, зрізуємо зріз, і в нас виходить отакий череночок, як ми зробили правильно другий. Ось ми його зрізали, і ви бачите, він постояв у нас десь, ну, навірно, часа чотири, а може і п'ять, і він підсох. Оце підсушений уже зріз, вже ми можемо спокійно садити. Він стояв без води. Оце підсушений зріз, оце так готовляться наші пагони для пересадки в нову ємність, для черенкування, для того, щоб він відростив кореневу систему і ми могли вже його посадити, якось зробили вже з цим. От ви бачите, ми вже його, він відростив кореневу систему і ми його вже посадили. І як ми робимо для відрощування кореневої системи? Для того, щоб вам показати, як це робиться, ми взяли пластиковий стаканчик, щоб було видно. Обов'язково потрібний дренаж.
От ви бачите, ми поклали яку частину, десь четверту частину дренажа. Що може йти для дренажа? Ну, сам перед дуже добре керамзит. Ну, так як в мене він закінчився, я назбирала дрібненьких камінчиків. Бачите, дрібненькі камінчики також дуже гарно використовуються як дренаж. Що ще може бути? Може бути побита цегла. Вона також відмінна для дренажа. Ми ставимо дренаж і використовуємо ґрунт. Яка друга помилка у, е, при пересадці наших е, пагонів? Друга помилка, що використовують або просто свою землю із е, ділянки, або купляють універсальний ґрунт. Це е, помилка через те, що е, ця рослина, вона сукулент, і її, е, ну, вона має ґрунт бути е, такий е, повітряпроникний і легкий. А в такому ґрунті, як ви візьмете із своєї земельної ділянки, то він також може не прижитися, повітря йому не буде поступати, не буде розвиватися коренева система, і він загниється і пропаде. Тому саме краще, як є у вас така можливість, купити субтракт для кактусів. І, і це відмінно вам скаже цей відросточок дякую. Якщо немає у вас такої можливості купити такий субтракт, то, звичайно, можна взяти звичайну землю шістдесят відсотків, додати сорок відсотків піску, от у вас і вийде легкий ґрунт, який буде повітряпроникний, і через нього гарно буде волога забиратися у дренажний шар. От ми, що ми робимо? Ми насипаємо нашої землі для субтракт для, для кактусів і будемо садити. Зазвичай продається уже ця земля, вона волога в пакетах. Робимо ми отвір. Ось ви бачите, ми робимо, земля у нас трошки волога, ми робимо отвір і поміщаємо так, щоб ви бачили наш е, пагін, отак на сантиметрів десь три е, у ґрунт. Звичайно, його затискаємо, щоб земелька його обтиснула. І поливаємо по кругу, по кругу поливаємо водичкою. І ось ви бачите, отак ми вже і посадили е, е, наш алоє.
У нас субтракт іде з декоративним камінням, і ми і прикрашаємо, і це декоративне каміння дає нам змогу щільно прилягати е, землі е, круг нашого паростка алої. Поки ми садимо, я хочу вам сказати, е, із цих чотирьохсот видів алої е, є лише алоє вера і деревовидне алоє має е, лікувальні властивості. Ось ми посадили, як ви бачите, наш паросток алої. Це ми виконали по всіх правилах посадки. Він обов'язково укорениться, а ми за цим будемо слідкувати, будемо бачити. Якщо побачимо вже корінчики, ми його посадимо у риночку. Яка різниця між алоє вера і деревовидним алоє? Як ви бачите, в мене деревовидне алоє, воно зверху як покрите, отаке як сіреньким нальотом. Оце називається деревовидне алоє. А алоє вера, воно яскраво зелений колір має. Але лікувальні властивості і те, і те алоє має відмінні лікувальні властивості. Я запрошую ще раз вас на слідуюче відео, де я вам покажу, як ми саме збираємо сік алоє, як ми його заготавлюємо, як ми його морозимо і в яких випадках ми його використовуємо. Дорогі друзі, я вам розказала про особливості вирощування алоє. Дякую, що ви були зі мною. Я думаю, що після цього, хто не знав, як, поса... як садити алоє, обов'язково зробить так, як я показала, і все у вас буде добре. Діліться своїм досвідом, діліться своїми рецептами, я буду дуже рада. До побачення, до нових зустрічей. Бажаю всім здоров'я і гарного настрою.